Вони напружено працювали аж до самісінької урочистої лінійки, яка закінчила навчальний рік. Останні перед канікулами дні у школі не привід розслаблятися, тим більше, коли це дні Європи.
La nostra gimnasia vi dà gli auguri con la festa dell'Europa.
Our first gymnasium congratulates you with the Day of European Union.
La gymnasie numéro 1 félicite tous du Journée de l'Europe.
Das erste Gymnasium gratuliert Ihnen zum Europatag.
Наша гімназія номер 1 вітає вас з Днем Європи!
Промовисте гасло для заходів «Вивчай Європу, змінюй Україну». Багато хто невірно трактує поняття євроінтеграції. Це зовсім не означає переїхати жити в одну з європейських країн чи податися туди на заробітки. Європу потрібно будувати тут, в Україні, відстоювати свої права, зміцнювати демократію, розвивати економіку та піднімати соціальні стандарти до рівня європейських. Безумовно, щоб дізнатися, як це робиться, потрібно там бувати, вивчати їх звичаї та прагнення. А комфортно в іншомовному середовищі можна почуватися за однієї головної умови, якщо ти їх розумієш. Не просто так 2016 в Україні оголошено роком англійської мови. Вона основна на європейському континенті, тож українці повинні нею вільно володіти. Це новий виклик для шкільних вчителів, і вони його приймають. Одразу беруться за напружену роботу. Їм тепер самим треба багато чого навчитись. Колишня учениця першої школи, нині гімназії, Тетяна Гора, скориставшись гостинністю методичного об'єднання вчителів іноземних мов цього навчального закладу, привела 20 фахівців з англійської, які наразі є слухачами курсів підвищення кваліфікації Херсонської академії неперервної освіти. Вони разом вивчали використання сучасних освітніх технологій у викладанні англійської мови.
У нас целая серия занятий, которая выстраивается таким образом, что мы до занятия обсуждаем, что мы хотели бы с администрацией школы увидеть. Они представляют уроки, их учителя проводят уроки, а потом возвращаемся в Академию непрерывного образования и проводим обсуждение именно с точки зрения того, чему мы научили бы, что можно было бы как сделать, как мы обычно делаем. И мы сравниваем себя с другими и, конечно же, каждый раз чему-то учимся.
Гімназисти надзвичайно зосереджені. Сьогодні вони презентують не стільки себе, скільки педагогів. Останні теж переймаються, адже хочеться, щоб саме їх напрацювання визнали передовими і широко застосовували. І тут не до амбіцій, бо вони не отримують гарних чи поганих оцінок. Мірилом цієї роботи буде те, чи стануть їх вихованці в майбутньому сучасними, всебічно розвиненими людьми, чи їх мрії і прагнення будуть обмеженими через недостатню освіченість. Наталя Верлата, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».